Ну як, відчули надію після перегляду цього відео, що ще не все втрачено? Всі вакансії, про які ми зараз говорили, посилання на них є в описі до цього відео. Є і інші сотні вакансій на інших сайтах, які чекають, можливо, саме на ваше звернення. Крім того, якщо ви мешкаєте в Києві чи обласному центрі, і жодна з вакансій, про які ми зараз говорили, вам не підходить, і вам складно знайти якусь іншу вакансію на інших сайтах, при цьому ви бажаєте бути причиною покращення якості життя пенсіонерів, хочете робити вклад своєю енергією та діями в те, щоб люди поважного віку жили краще, ви можете стати членом нашої команди. Ваш дохід може складати до 20 тисяч гривень на місяць. При цьому ми розробили графік для роботи пенсіонерів від 3 до 5 годин на день, розуміючи, що вам вже десь складно працювати повний робочий день. Зараз буде окреме відео про цю можливість, подивіться його, будь ласка. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!